Цього року виповнюється сто шістдесят років від дня народження та сто років від дня смерті великого українського письменника, поета, публіциста, перекладача, вченого, громадського та політичного діяча Івана Франка. Аби вшанувати пам'ять великого каменяра, у приміщенні відділу мистецтв Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Грушевського пройшла літературна зустріч за назвою «Він долю присвятив народу своєму».
У ході презентації книжково-ілюстрованої виставки шанувальники творчості майстра літератури поділилися, яку роль Іван Франко відіграв у шляхах України до її незалежності. Слід згадати, що саме письменнику належить ініціатива вживання назви «українці». Він писав: «Ми мусимо навчитися почувати себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів».
Он всегда жил проблемами своего народа, своей малой родины и всячески помогал своим творчеством более счастливой жизни своих родных, своего народа. И, конечно, в эти дни мы отмечаем поэтому его юбилей.
Івана Франка називають титаном праці. Упродовж своєї більш ніж сорокалітньої творчої активності трудів Франка, написаних українською, німецькою, польською, російською та болгарською мовами, за приблизними оцінками налічують кілька тисяч творів загальним обсягом понад сто томів.
Иван Франко и украинская музыка. Эта книга, первая книга, которая рассказывает, как на поэзию Ивана Франка, какие композиторы украинские писали произведения. Это есть книга в нашем фонде. Это уже большая редкость. Это издание пятидесятых годов.
Іван Франко – універсальний літературний діяч. Він є автором багатьох творів для дітей. Восьмирічна Тетянка розповіла, що з творчістю письменника тільки почне знайомитись у шкільній програмі. На літературну зустріч її запросила подруга матері, яка працює у бібліотеці. Більш за все їй сподобалась музика та пісні на слова Івана Франка.
Тебе понравилось сегодня?
Д- да.
А что ты сегодня слышала, расскажи.
М, Украинские песни.
Тебе больше всего не понравилось?
Да.
Можна казати, що літературна зустріч на честь Івана Франка, яку організували у відділі мистецтв бібліотеки імені Михайла Грушевського, пройшла у музичному форматі. Звучала музика на слова Франка, глядачі із задоволенням підхоплювали та співали з виконавцями.